Прихильники євроінтеграції України у Євросоюзі виступають за пришвидшення підписання угоди про асоціацію та всеосяжну та поглиблену зону вільної торгівлі. У Варшаві закликали Брюссель відділяти помилки української влади від прагнення громадян до зближення із європейською спільнотою. Заяви схожого змісту прозвучали цього тижня і в Німеччині. Лідери правлячих партій заявили, що Україні пропонують європейське майбутнє, однак вона має зробити власний вибір.
Знакова подія для європейської політики. У Ганновері відбувся двадцять п'ятий з'їзд Християнського демократичного союзу партії канцлера Німеччини Ангели Меркель. Серед гостей зірка боксу Віталій Кличко. Але на форумі він не як спортсмен, а як політик. З Ангелою Меркель розмовляв про майбутнє української євроінтеграції.
Угода про асоціацію між Україною та E S є, по суті, програмою реформування ключових сфер життя України, тому її підписання було би корисним. Сьогодні європейській спільноті вкрай важливо розмежувати ставлення до України і до політики президента країни Віктора Януковича. Віталій Кличко, лідер партії «Удар». Інтерфакс Україна, четверте грудня дві тисячі дванадцятого року.
Німеччина прагне бачити Україну у європейській сім'ї і сподівається, що українська влада виконає свої обіцянки і підписання угоди про асоціацію з E S для України стане реальністю. Ангела Меркель, канцлер Ф Р Н, Інтерфакс Україна, четверте грудня дві тисячі дванадцятого року.
Наступного ж дня зовнішню політику України обговорювали на іншому високому зібранні – зустрічі глав держав С Н Д у Ашгабаті. Акцентували на економічних вигодах вступу до Митного союзу. Нині в ньому Росія, Казахстан та Білорусь.
Нам треба приєднуватись до деяких положень Митного союзу, до тих правил, які є в Митному союзі, і ми з ними повинні рахуватися. Якщо ми не будемо рахуватися, ми будемо втрачати.
Ці заяви українського президента коментують у країнах E S. Відомо, що участь у Митному союзі не може бути частковою. Крім того, це суперечить прагненням Києва приєднатися до зони вільної торгівлі з Євросоюзом. Так само запитання постають із приводу заяв про можливе проведення референдуму щодо входження України до Митного союзу.
Це буде величезним кроком назад для України, це очевидно. Якщо більшість українців на такому референдумі проголосує за митний союз, ми повинні прийняти їхнє бажання. Таке життя. Ми будемо дивитися на це як на великий крок назад щодо українських амбіцій наблизитися до Європейського Союзу. Але це буде рішення українського народу. Райнер Стінер, депутат Бундестагу. Інтерфакс Україна, шосте грудня дві тисячі дванадцятого року.
Як пише у своєму огляді Deutsche Welle, у Єврокомісії розраховують, що наступного року на саміті Східного партнерства у Вільнюсі угоди про асоціацію з E S підпишуть Молдова, Грузія та Вірменія. Хоча єврокомісар з питань розширення і політики сусідства E S Штефан Фюле сподівається, що до цього переліку потрапить і Україна. Тим часом в українських ЗМІ з'явився текст очікуваної угоди. У ньому, зокрема, йдеться про те, що Євросоюз має намір зміцнювати співпрацю з Україною шляхом асоціації у всіх сферах, які наблизять її до європейських стандартів. Аутентичність тексту не підтверджена з офіційних джерел, але частина експертів вважають його цілком переконливим. Скептики ж доводять, Україна, хоча й має парафовану угоду з Євросоюзом, вирішальними можуть стати інші обставини.
Процес переговорів залежатиме від діалогу обох сторін, економічних чинників та відносин з Росією. Якщо Україна буде тонути, влада вдасться до інстинкту самопорятунку, використовуючи будь-які чинники, які зможуть дати можливість уникнути найгірших результатів. Сергій Толстов, директор Інституту політичного аналізу та міжнародних досліджень. Тиждень U A, третє грудня дві тисячі дванадцятого року.
Тим часом у Міністерстві закордонних справ Польщі пропонують E S скасувати візи для України без жодних додаткових умов. Аргументують тим, що це політика стосовно громадян, а не влади країни, через помилки якої не повинні потерпати люди. Водночас М З С Естонії наполягає на визначенні конкретної дати підписання угоди про асоціацію та зони вільної торгівлі. Естонські урядовці надають важливого морального значення підтримці країн, які починають євроінтеграцію у таких же самих умовах, що й колись Балтійські держави.